Привіт, друзі! Ну що, блекаут знову повертається. Сьогодні вже відключення знову світла буде, планують. А температура на вулиці піднялась тільки-тільки на пару градусів. І вже прогнозують відключення світла. І пам'ятаєте, пару днів назад там обстріл був, уже там пару ракет по нам запустили, але зовсім мало. І здається мені, що масштабніший обстріл буде через декілька днів. Скоріш за все, на День Незалежності. Я так бачу, вони прям тянуть до Дня Незалежності. Розвіддані збирають, де у нас ППОшка, щоб оце це якось там пройти. Так що на День Незалежності, я думаю, будуть обстріли, і після цього блекаут знову стане нашою реальністю. От така от штука. Так що заряджайте свої павербаночки, у вас поки світло є, поки заряджайтесь. Буде блекаут, будете розряджатись. На цьому все. Гарного всім дня.